Отже, е, значить, крутимо ми з вами, дивіться, всі пам'ятають, як ми розділяємо при класичній завивці, так? При класичній завивці горизонтальним методом. Е, я не буду розділяти спеціально зараз, так? Просто розкажу вам, що ви розділяєте собі е, спочатку проділ від вушка до вушка через тім'я, я його проведу, бо нам він все рівно потрібен. А потім, якщо це горизонтальний метод, чи навіть якщо і вертикальний метод, то ви в будь-якому випадку е, тім'яну частину ділите П-подібним проділом. П-подібний проділ – це, звичайно, що? Це отакі два е, вертикальних проділи від лобних виїмок до маківки. Так? І от так ви маєте вже відповідно відділену тім'яну частину. І у вас лишається скронева права і ліва. Є якісь затискачі в когось? Тимчасово. Ось. Дівчата, докиньте. Так. Е, угу. То решту дайте, будь ласка, моделі наші. Ось. Е, так, на поти... Як ви ділите на потилиці, якщо це горизонтальне? Ми вже сьогодні говорили, що це два вертика... це класично, якщо ви ділите, два вертикальних проділи е, від маківки вниз до шиї. Ну, вже розділю, так? Як вже так сильно розказую, то розділю. Так, то сюди, то сюди. Два вертикальних провели вниз до шиї маєте. Це класичне таке розділення, без всяких там... Дайте мені ту шапку на секунду. Е, так, це зрозуміло. І тоді крутите гарно, горизонтально, відповідно, всі наші е, зони. Так? Дівчата, тихенько. Далі. Е, це класично, горизонтально. Якщо ви хочете вертикально крутити, значить, у нас е, вся ця тім'яна частина, як завжди, залишається. А тут ви ділите собі такими вже зонами для вертикальних е, ну, проділів і, відповідно, для накрутки. Дивитеся відносно площі. Тобто положення куклюшки вертикальне і е, наше пасмо, коли ми крутимо, дайте мені, будь ласка, одну куклюшку, воно має відповідати її, е, шир, ну, її довжині, так? Її е, товщині, так? Ні в якому разі наше пасмо не має бути товстішим, ніж, наша, ніж діаметр нашої куклюшки. Буде неякісна накрутка і будуть заломи, особливо в прикореневій зоні. Розумієте? І, відповідно, ви дивитеся так, щоб у вас вміщалася, ну, переважно тут буде вміщатися на скронях одна, тобто ділити на дві, ну, якщо якась така велика площа голови, ви можете ділити на два таких сектори, але переважно так вміщається, так, якщо говоримо про це. Тут, звісно, що також, ну, тобто, зрозуміли, що у вас йдуть такі е, зони, і ви зонами крутите по вертикалі. Добре. Е, також, також ви ще можете крутити Іменно потиличну частину ви можете крутити шахматним розділенням. Це дуже класно і на коротких стрижках, і на будь-якому волосі, насправді шахматне розділення. Потім я так покажу пізніше, так, але зміст його в тому, що коли ви так крутите, у вас в кінці, коли вже готова завивка, вас не видно, де які були проділи. Так, отак у нас є чіткі отут рівні проділи, і воно ж може так бути, що воно десь буде відділятися в загальній укладці. А якщо ви робите шахматним методом, якщо це дозволяє, наприклад, горизонтально, так, ви собі можете це робити, це буде дуже класно. Е, зрозуміли? Зрозуміли. Е, так, дайте нам водичку є? Є. Е, як ми крутимо наше пасмо, якщо це горизонтально? Чекайте, щось в мене. О. Все, тримайте. Туш. Так, дивіться. Е, звісно, що наше пасмо вологе, само собою, прядочка наша тоненька. М, і також крутимо, як ми крутимо, дівчата. Якщо ми крутимо, звісно, що до себе, під низ. Дивіться, будь ласка, уважно, бо потім не будете знати. Е, крутите, пасмо наше відтягується перпендикулярно і від себе. Куклюшку, будь ласка. Ми закручуємо наше пасмо дуже якісно, так, на нашу куклюшечку. Кінчики гарно захоплюємо і крутимо до основи. Все, що там коротше, так само собі підбираємо і крутимо до основи. Зрозуміли? І на основі пасма фіксуємо. Тобто ми, ось, бачите, чітко на основі пасма. Не так, що у нас є відстань між е, тим, як ми закріпили, бо будуть також у нас заломи. Ну, тут волосся, скажімо так, не так сильно змочували. Зрозуміли, давайте ще одне пасмо накрутимо, щоб ми побачили, але дайте мені ще теж водички трошечки. Так, тримайте. О, тримайте, гребінчик мені ще. Так.
Я вже передумала ходити в кружки.
Є. Перпендикулярно від себе і красиво накручуємо на
Будь.
куклюшку. Так, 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 так. Я вас не дуже тяну.
Я думаю,
Є, є.
на, набирай.
Дівчата? Є. Е, добре, ідемо далі вертикально. Якщо вертикально, давайте десь я буду, може, з тої сторони, або давайте з тої сторони вже будемо суто вертикаль, щоб нам не заважало. Так, якщо це вертикаль. Зараз, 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 тримайте. Якщо це вертикаль, також напрямок ви собі обираєте, чи ви крутите до обличчя, чи від обличчя. Е, вже який у вас там задум, може бути і так, і так. Відділяємо наше вертикальне пасмо. Проділи, між іншим, між нашими пасмами, вони можуть бути як рівні, чіткі, так і зигзагоподібні, якісь там фігурні, тому що е, насправді е, більш природньо буде виглядати в готовій укладці, якщо проділи не будуть отакі під лінієчку, а навпаки якісь фігурні, тому що буде губитися, власне, оця така штучність, що ми там штучно накручували, так? Відповідно, пасмо тримаємо вертикально, але враховуючи, що голова кругла, так, тобто дивимося, куди нам там краще. І якщо ми крутимо на себе, то також пасмо від себе. Так, кінчики наші, головне, ми набираємо так би спірали подібно наше пасмо, але просто без там всяких підготовок. Ось. Стараємося цей кінчик добре зафіксувати. І закрутили. Є? Є. Також фіксуємо на основі. На основі це зразу біля корінчика, чітко. Чітко, чітко. Є, є. Е, так, тепер дивіться, чим відрізняється вертикальна завивка від спіральної. Що ми також маємо вертикальний проділ. Чи тут письмо, так? Ми маємо вертикальний проділ. І вертикально тримаємо пасмо. Але перед тим, як його накручувати на коклюшку, ми маємо зробити таку невеличку спіраль. Скрутити пасмо в невеличку, в якусь там не тугу спіраль, але, але спіраль. Дивіться, ось так легенько ми скручуємо в такий джгутик. Так? Так, тримаємо, гребінець, даємо коклюшку. Так, ну і тут, відповідно, ми маємо набирати спірали подібно. Тобто ми вже так чітко-чітко оцей джгутик набираємо на нашу коклюшку.
Набрали, набрали. І, відповідно, далі знов фіксуємо. Тобто, що дає та спіраль? Що у нас дійсно буде чітка така спіральна форма того локона, так? Тобто це отакий момент щодо спіральної. Всі запам'ятали, що вертикальна — це ви е, маєте вертикальне пасмо і просто його теж спіралеподібно набираєте. А спіральна обов'язково скрутити в легенький джгутик. Зрозуміли? Зрозуміли. Тепер е, також у нас є завивка на дві коклюшки. Якщо волосся довге, довше двадцяти п'яти сантиметрів, так? Е, ще мені дайте цей зажимчик, щоб нас тут не заважало особливо. Хоча воно так сильно мені і не заважає. Ладно, не треба, собі виділю просто прядочку і все. Так, дайте мені водички трішечки. Так. Так. Значить, дівчата, запам'ятали, є два найпоширеніших методи на, для накрутки на дві коклюшки. Вона виконується тоді, коли волосся дуже довге. Завивка на дві коклюшки необхідна, щоб якраз якісно накрутити, якісно змочити препаратом і щоб в нас вийшов якісний результат. Один з методів найпоширеніших — це коли ми беремо одну коклюшку, відтягнули перпендикулярно злегка до обличчя. Так, на одну коклюшку накручуємо частину пасма чітко, щільно, до серединки пасма так крутимо, так? Далі підкладаємо другу коклюшку і разом дві коклюшки закручуємо уже до основи пасма. Натяжка така хороша, так, щоб ви все щільно, гарно закрутили. Є. І тоді, відповідно, фіксуємо теж дуже добре, дуже якісно на основі пасма. Зараз, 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 зараз. Треба дотягнутися. Угу. Є. І другу теж, щоб у вас там нічого не сталося. Є. Бачите? Бачите. Далі, також другий найпоширеніший метод. Е, зверніть увагу, що логіка в тому, що якщо ми крутили на одну коклюшку від кінців до середини, потім підклали іншу, це говорить про те, що наше пасмо буде мати більший об'єм на прикореневій частині, там десь сантиметрів скільки приблизно, так?
Одна третя, чуть більше, та від корня буде більший локон, а на кінцях далі піде дрібніший. Про це треба клієнту повідомляти, що у нас є такий план такої накрутки. Чи бажає ваша клієнтка такий мати ефект, що у вас від кореня більший об'єм, а далі дрібніший. Другий метод каже про рівномірний об'єм. Михайлику, ти хочеш крутити замість мене? Ще й розказати, напевно, хочеш.
Перепрошую.
Як крутити?
Перепрошую.
Також наше тоненьке пасмо, яке відповідає на ширині і товщині е, діаметру нашої коклюшки, е, відтягнули перпендикулярно, злегка в себе. І тут такий метод. Ми підкладаємо коклюшку одну на середині пасма і крутимо її, оцей кінець залишається, а ми її крутимо до корінчика. Так? Крутимо, крутимо до корінчика. Відповідно, зафіксовуємо спочатку оцей кінець чітко біля... Що тут таке у нас маленьке? Біля корінчика. Вони ще нові і дуже важко... Так, добре. І тепер наступне це пасмо, цей наш е, хвостик, е, докручуємо на наступну нашу коклюшку. Так. І докручуємо до основи, ну, та, до центру. Тут важливо дуже добре, е, гарно закрутити, натягнути і зафіксувати. Зафіксувати. О! Отак має бути. Вона не має там падати сильно, воно от тримається. Тобто, якщо ви чітко все гарно зробили. Зрозуміли, дівчата? Отже, це найпоширеніше, так? Це найпоширеніше, що може бути, в принципі, так в завивці. Це чіткий горизонтальний, чіткий вертикальний, спіральний, ви запам'ятали спочатку джгутик. Якщо довге волосся, то є ось такий метод на дві коклюшки і другий метод на дві коклюшки. Хочете, закручу ще. Ще по разочку, щоб ви ще раз е, вловили суть. Так? Тобто ми е, крутимо, що ми відділяємо ось так, так? Наше пасмо. Угу. Трішки ще треба змочити, щоб воно нам не падало.
Стараюся, щоб
Угу.
Я
Так.
завтра
Є. Так.
Народження.
Тримайте. Крутимо першим методом, так? Тобто крутимо від кінця.
У мене
Гарно.
Ні, добре.
Гарно, гарно, гарно. Підкладаємо другу. І гарно крутимо до кінця. Так, до основи. О. Також для таких цікавих ефектів натуральних е, можна чергувати ще куклюшки. Та, от у вас є, наприклад, товстіша і тоньша. Наприклад, одна товстіша, друга тоньша. Це теж буде така, якби, натуральна накрутка. Зрозуміли? Ось. Можна ще так. Також можна чергувати напрямок е, пасма. Тобто, наприклад, одне, особливо, якщо це короткі стрижки, дівчата. Е, коли ви крутите одну куклюшку на себе, другу куклюшку від себе. І так по черзі. Це теж е, на коротких стрижках, а особливо ми будемо з вами вчити в чоловічих моделях. Так, є також завивка в чоловічих моделях, де треба максимально натурально все це накрутити, щоб не було видно е, штучного ефекту. Так? То, е, от, власне, розділення нестандартними проділами. Софія, е, розумієте, розділення нестандартними проділами. Також, от, власне, чергування напрямку пасма. І що ще я казала? Ну і та шахматка, то само собою. Тобто всі такі варіанти нестандартні, вони дуже класно впливають на ефект такої натуральності у тих всіх наших накрутках. Крутимо, значить, ми від серединки нашого пасма, та, приблизно, до... Ой, відпустила. Так, е, крутимо до основи пасма. До основи пасма. Закрутили, зафіксували. Дивися, ну вони нові і страшне, як туго йде, ти розумієш?
Угу, вони дуже тугі.
Так, і беремо тепер другу куклюшечку, вже дали нам товстішу. Так би не мало бути, тому що насправді
Може, ці круглі причіплюю, а щоб можна було цими язичками затягувати, ну, заклеювати так, так легше, коли тягнути за ту довшу.
я щось не зрозуміла.
Ну, за інший кінчик.
А, за там той другий кінчик, можливо.
Ну воно що і так, що так.
Тобто легше за оцей тягнути.
Вони поки нові, вони всі по-любому такі, розумієте?
Так.
Це вже потім вони чи так, чи так буде важко, повірте мені. Ось, закріпили, тільки тут...
Щоб не затягнути.
Ні, все добре. Зрозуміли, дівчаточка? Тобто, отакими, власне, методами шахматкою ще вам накрутити.
Угу.
Щоб ви зрозуміли, про що, що я маю на увазі шахматкою. Ну, всі бачили шахмати, але на голові не всі бачили. Все ж таки. Добре, розкручуємо ці. Взагалі, Ні, легше ті відкривати. Легше ці. Так, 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 так. О. Тримайте. Гарно все розкручуємо. Ага, я хотіла там тут, треба всю розкрутити. Так, так, так. Є. Ну, шахматка, звичайно, ну, це стосується потилиці, бо боки вже там ми так не можемо крутити, чи фронтальну частину, але потилицю можемо. Ну, при великій фантазії можна пробувати прямо від фронтальної так крутити, але треба дивитися і думати, як воно ляже. Так, що я маю на увазі шахматкою? Ну, спочатку у вас е, крутиться центральне перше пасмо, горизонтальне. Гарно виділяємо по ширині нашої куклюшки, по її діаметру. Гарно відділили. Так. Гарно відділили. І крутимо собі красиво. Тримайте гребінчик, давайте куклюшку. Крутимо собі красиво.
Знаєш, типу там
Гарно закрутили, закрутили кінець.
Романтично.
І крутимо собі до основи.
Я хочу
До основи. Так. Є. Далі. Наступне пасмо вже буде ділитися, тобто буде дві куклюшки посередині е, після тої першої.
Останні два
Тобто буде вже дві куклюшки тут виглядати отак. Так.
Що ти робиш? Подиви.
Так.
Я зможу
Ловимо, що в нас нічого там ніде.
Можна вийти?
Можна. Не розкрутилося. Так, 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 до основи. Угу. Фіксуємо. Є. Давайте далі. Тобто акуратно так відділяємо собі знов тут, з тої сторони. І це вже в нас виходить от шахматка. Так. Тримайте.
Так. Тут ми не намочили збоку пасмо наше. Так, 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 так. Угу. Дуже важливо закріпляти біля основи, бо якщо ви будете десь вище закріпляти, у вас буде йти так. Перепрошую. А. Секундочку, дівчата. Алло. Так. Угу.
Ти нас знімаєш?
Ну добре, давай потім, бо в мене лекція. Давай. Угу. Так, е- добре, і м, ще гребінчик мені. І тоді наступне, якщо це шахматка, так? Значить, ми відділяємо знову посерединці двох попередніх коклюшок. О. Ну і так ми бавимося аж до низу голови. Зараз я ще накручу той один ряд. Один ряд накрутимо. О. Не дуже вас тяну? Так, і зафіксовуємо на основу. А, я вам вже сказала, та, що у вас буде залом. Та, у вас буде, якщо ви недобре ставите е, пасмо, неправильна натяжка, неправильно фіксуєте зразу біля корінчика тою гумочкою, то у вас буде йти так. Від кореня нема накрутки, десь до сантиметрика, та? Потім такий залом, і потім пішла накрутка. Це груба помилка в хімічній завивці. Розумієте? О. Далі знов ми якби тут боки крутимо, тобто таким чином у нас виходить ще мені чуть-чуть водички, бо воно вже все сухе. М. Ось, і відповідно, що це треба приділяти цьому увагу. Дуже серйозно. Тримайте. Так? Також перпендикуляр, дівчата, голова кругла, тому перпендикуляр на бокових отаких частинах. Ви бачите, як відтягнути? Не сюди, хтось собі потягне, чи туди, а чітко по нашій голові дивимося по площі і перпендикулярно саме до неї. Так, до поверхні голови. Так. О. І докручуємо, докручуємо, докручуємо до основи пасма.
І ті заломи можуть бути ще по іншій причині, що ви собі не відділили відповідне пасмо, що ви взяли за товсте. То ви його все одно на основу правильно не встановите. Тобто пасма чітко мають відповідати діаметру ваших коклюшок. Ні в якому разі не бути товстішими. Занадто тоншими від цього теж не мають бути, бо потім у вас не помістяться всі ці пасма і коклюшки на голові, якщо ви будете за тонкі брати. Але відповідаючи, власне, діаметру. Так. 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 Є? Угу. Так. Докручуємо, докручуємо, докручуємо. Так, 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 так. Є? Є. Ось, дівчата, ну вже сенсу крутити. Далі просто гарно е, познімайте. Тобто розуміємо, зараз ще повернеться е, Настя до вас, і ви побачите, про що йшла мова щодо оцих м, шахматного цього положення. Так? Е, так, тобто це дуже класно. Ще раз, шахматка, не стандартні проділи, е, напрямок, зміна напрямку пасма. Так, це все буде дуже корисним, якщо це особливо коротке і середнє волосся. Зрозуміли? Довге волосся, то знову ж таки ви обираєте, чи це спіральний метод, чи це вертикальний метод, чи це горизонтальний метод. До речі, ми про це пізніше будемо говорити, але пам'ятайте, що сушити нашу е, хімічну завивку, вже готове волосся, так, готові локони, е, потрібно, не можна користуватися е, прасками, ми вчора казали, термо там, щипцями, нічим таким ми не користуємося. Можна сушити дифузором, якщо це дозволяє дизайн нашої укладки. Тобто я маю на увазі, якщо ви крутили вертикально, якщо ви крутили горизонтально, класично, то дифузором сушити можна. Якщо ви крутили, дівчаточка, Софія, ти сьогодні за урок маєш оцінку.
Вже боїмось.
Настя теж. Ем, отже, до чого я веду? Якщо ви крутили вертикально і горизонтально, то ви можете спокійно сушити дифузором. Якщо ви крутили спірально, то вам потрібно природне висушування. Тобто це просто або е, клієнтка сохне сама спокійно, або ви феном трішки так дуєте, ну вдома вона може сохнути сама. А вже феном ви дуєте там в салоні, гарно взяли якийсь, наприклад, гель для укладочки, е, гарно сформували ті локони і просто красиво посушили, легенько, нічого з ними не роблячи. Тобто, що дозволяється робити після хімічної завивки? Дозволяється крутити на бігуді, Дозволяється сушити дифузором, ну і природньо. Так? Якщо у вас якась ламана завивка, теж ми будемо вчити пізніше, то тільки природньо, щоб зберегти отой локон, такий, як ми досягнули. Бо якщо ми просто спірально посушимо дифузором або накрутимо на бігуді, у нас просто втратиться ефект тої спіралі. Зрозуміло? Ось. Ем, ну і наче все. Таке основне поки що все. Є питання? А тепер ви ділитеся по парах і одна на одній здаєте мені три коклюшки горизонтально, три вертикально, три спірально, три одним методом на дві коклюшки і три другим. Маєте е, ще час і можливість. Все, дякую. Угу. Три.